Ви колись думали про те, що відбувається за зачиненими дверима овального кабінету? Чи замислювалися над тим, що дійсно думають президенти США про інших світових лідерів? Нова книга «Війна» від ветерана журналістики Боба Вудворда якраз про це. Гостросюжетна оповідь, заснована на реальних документах, секретних доповідях та інтерв'ю зі свідками, демонструє, наскільки дисфункційною стала американська політична система, особливо у питаннях зовнішньої політики. Найцікавіші викриття, які стосуються Трампа, Путіна, Байдена, Нетаньягу та Зеленського, далі у світогляді. Якщо ти став президентом США, готуйся, що Боб Вудворд напише про тебе книгу. Цей журналіст, який працює у Вашингтон-Пост, пильно слідкує за американськими лідерами протягом останніх тридцяти п'яти років. Білл Клінтон і Барак Обама мають по дві книги його авторства, а Джордж Буш-молодший і Дональд Трамп аж по три. Нарешті настав зірковий час Байдена, але ця книжка не лише про нього. Америку шокували подробиці з війни, які свідчать про близькі відносини між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним. В останні роки, поки Байден з усіх рупорів засуджував російського президента за його повномасштабне вторгнення в Україну, Трамп виступав за припинення нам військової допомоги і щонайменше сім разів говорив телефоном з Путіним.
В одному з епізодів Вудворд розповідає про момент у Мар-а-Лаго, коли Трамп наказує старшому помічникові вийти з кімнати, щоб він міг провести, як він сказав, приватну телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним.
Що не так з дзвінками Трампа? По-перше, це порушує усі писані правила. У далекому тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році у США ухвалили закон Логана, і він забороняє простим американцям вести переговори з іноземними урядами, які мають суперечки зі США, а Росія зараз, напевно, у топ три ворогів Америки. Головна мета цього закону – не допустити вплив окремих громадян на дипломатичні відносини та зовнішню політику штатів. Порушення закону Логана карається як штрафами, так і ув'язненням. Трамп, звісно ж, відкидає усі звинувачення на свою адресу. Директор з комунікації його передвиборчої кампанії взагалі назвав книгу Вудворда вигаданими історіями, які є роботою насправді божевільної та ненормальної людини.
Вудворд – маленький злобний мужичок, який явно засмучений тим, що президент Трамп успішно судиться з ним через несанкціоновану публікацію записів, які він зробив раніше. Президент Трамп не дав йому абсолютно ніякого доступу для написання цієї макулатури, якій місце на помийці чи в туалеті. Вудворд – повний покидьок, який з'їхав з глузду. Він повільний, млявий, некомпетентний і загалом нудна людина без особистості.
У Білому домі вже відреагували на інформацію про можливі розмови Трампа з Путіним.
Це викликає занепокоєння, особливо коли ми знаємо, що колишній президент виступав проти збільшення допомоги Україні, проти того, щоб Україна могла захиститися від російської агресії. Отже, якщо це правда, це викликає занепокоєння. Але знову ж таки, я хочу чітко заявити, я не можу підтвердити жоден із цих дзвінків.
Далі цікавіше. Виявляється, що у розпал пандемії, коли Трамп ще був президентом, він надсилав Путіну дефіцитні американські системи для тестування на коронавірусну інфекцію. Ось уривок з діалогу між Трампом і Путіним, наведений у книзі.
Будь ласка, нікому не розповідайте, що ви мені їх надіслали.
Мені байдуже, гаразд.
Ні, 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 я не хочу, щоб ви комусь розповідали про це, бо люди злитимуться на вас, а не на мене. Їм начхати на мене.
Саме цей момент із книги набув широкого розголосу у США. Скоріш за все, йдеться про ось такі системи, яких так бракувало американським медикам у дві тисячі двадцятому році. У розпал пандемії Росія і США дійсно обмінювалися медичним обладнанням, наприклад, апаратами штучної вентиляції легенів. Але системи для тестування поїхали конкретно до Путіна. І за чиї кошти? Правильно, за кошти американських платників податків. У коментарі ей бі сі News Трамп спростував і цю інформацію з книги. Водночас у Кремлі підтверджують історію про ковідні системи, але кажуть, що приватних дзвінків між Путіним і Трампом начебто не було. У війні Боба Вудворда Трамп не є протагоністом, але автор постійно згадує його і моментами здається, ніби саме він є головною проблемою президентства Байдена. Та насправді ця книга про лідерство, принаймні таку ідею виділяємо ми. Зокрема, тут у деталях розписана реакція та подальша політика США по відношенню до Росії до і після її вторгнення в Україну. Спойлер, якщо вірити книзі, то коли в приміщенні немає камер, Байден полюбляє міцне слівце. Отже, Вудворд детально описує події жовтня дві тисячі двадцять першого року, коли американська верхівка дізналася, що ер еф готується до повномасштабного вторгнення в Україну.
Це був приголомшливий успіх американської розвідки, зокрема наявність реального джерела в Кремлі. Це виглядало так, ніби вони таємно проникли в намет ворожого командувача і, згорбившись над картами, вивчали кількість і переміщення бригад і всю заплановану послідовність багатофронтового вторгнення.
Хоча Байден та його радники погодилися, що план Путіна був абсолютно серйозним, їм і їхнім союзникам все ще було важко в це повірити.
Це те, що планує зробити Путін.
Це було би божевіллям. Господи Ісусе, тепер я маю розбиратися із тим, що Росія поглине Україну.
У грудні двадцять першого Байден двічі поговорив з Путіним. Остання їхня розмова в якийсь момент стала настільки емоційною, що російський президент почав погрожувати ядерною війною. Як усі ми знаємо, Путін не відмовився від планів вторгнення, а наш президент до останнього відкидав усі попередження. Менше ніж за тиждень до нападу на Мюнхенській конференції з безпеки віце-президентка Камала Гарріс сказала Зеленському, щоб той починав думати про наступника, який зможе керувати країною у разі його полону чи вбивства. Як пише Вудворд, після зустрічі з Зеленським Гарріс сказала, хвилюється, що це може бути останній раз, коли вони бачать українського президента. Ну а тепер про ядерку. У книжці «Війна» описується момент, коли Білий дім був впевнений, що Росія використає тактичну ядерну зброю на території України. Йдеться про вересень дві тисячі двадцять другого року, коли Путін був у відчаї на тлі втрат Р Ф на полі бою. Байден тоді наказав своєму раднику з нацбезпеки Джейку Саллівану вийти на зв'язок з росіянами по всіх каналах і популярно розжувати їм, що Штати зроблять у відповідь. У книзі розповідається про напружену телефонну розмову між міністром оборони Ллойдом Остіном та його російським колегою у жовтні дві тисячі двадцять другого року.
Якщо ви це зробите, всі обмеження, які ми застосовуємо в Україні, будуть переглянуті. Це призведе до такої ізоляції Росії на світовій арені, яку ви, росіяни, не можете повною мірою оцінити.
Я не люблю, коли мені погрожують.
Пане міністре, я є лідером найпотужнішої армії в історії світу. Я не роблю погроз.
За два дні після цієї розмови Шойгу зателефонував Остіну знову. Він жалівся, що українці планують використати брудну бомбу. Очільник Пентагону тоді сказав, що США не вірять ані слову і що весь світ побачить крізь брехню Москви, яка таким чином хоче виправдати власне застосування ядерної зброї на території України. Зрештою, ядерну ескалацію вдалося оминути, але колишній заступник міністра оборони з питань політики Колін Кал назвав цей епізод одним з найбільш хвилюючих за весь час війни. Частина книги присвячена і Ізраїлю, а саме відносинам Джо Байдена з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньягу. Після нападу Хамасу сьомого жовтня стосунки двох лідерів почали нагадувати американські гірки. США не влаштовувало те, що Ізраїль робив у секторі Гази.
Яка твоя стратегія, друже?
Треба йти на Рафах.
Бібі, у тебе немає стратегії.
Війна описує, як Байден постійно стримував Нетаньягу, а той все рівно робив те, що вважав за потрібне. Він довбаний брехун, сказав Байден в приватній розмові про Нетаньягу після того, як Ізраїль увійшов у Рафах, пише Вудворд. Бібі, якого біса? Кричав Байден на Нетаньягу в липні після того, як Ізраїль ліквідував вищого військового командира Хезболи і вбив ще трьох цивільних у Бейруті.
Ти ж знаєш, що Ізраїль все частіше сприймається у світі як держава-ізгой, як країна-розбійник.
Мішенню був один з провідних терористів. Ми побачили можливість і скористалися нею. Що сильніше ми б'ємо, то успішніше ми будемо в переговорах.
Отже, книга Боба Вудворда містить унікальні подробиці закулісся американської політики. Завдяки ній стає дещо зрозуміліше, чому Байден свого часу ухвалював саме ті рішення, які він ухвалив. Вудворд пропонує читачеві і власні висновки. Він чітко говорить, що Дональд Трамп не лише не підходить на посаду президента, він не здатен керувати країною. Водночас автор вважає, що Байдена та його команду вивчатимуть на уроках історії як приклад стійкого та цілеспрямованого лідерства. Ці судження Вудворда, хоч і звучать авторитетними, але вони також видають бажане за дійсне. І ось кілька аргументів на користь того, щоб сприймати книгу «Війна» дещо упереджено. По-перше, Вудворд лояльний до Демпартії автор і журналіст. Він набув широкої популярності завдяки трилогії про Трампа, яка виставляє попереднього президента США не в найкращому світлі. Не дивно, що в його новій книзі теж міститься компромат на сорок п'ятого президента, як то можливі дзвінки Путіну чи надсилання йому коронавірусних тест-систем. По-друге, виглядає підозрілою дата виходу книжки. Вона надійшла у широкий продаж п'ятнадцятого жовтня, менш ніж за місяць до виборів. Як показує практика, в американській політиці рідко бувають збіги, зате існують чудово продумані стратегії. Отож війну в якомусь сенсі можна вважати частиною передвиборчої кампанії демократів. Ну, майже одночасно з книгою Боба Вудворда мемуарами розродилася і колишня перша леді Меланія Трамп. Якщо хочете огляд цього видавничого шедевру, дайте знати у коментарях. На цьому у мене все. Підтримайте це відео вподобайкою і підписуйтеся на наш YouTube канал, щоб не пропустити останні новини та якісну аналітику. Па-па!